Вправа номер 9, третій пункт. Хлопчик, рухаючись із незмінною швидкістю, подолав відстань від свого будинку до шкільного стадіону за 1,5 хвилин. На зворотній шлях він витратив 70 секунд. Куди хлопчик рухався швидше – до стадіону чи додому? У скільки разів швидше? Особливість цієї задачі, що ми безпосередньо швидкість знайти не можемо. Логічно думаючи, що якщо хлопчик у нас рухався 1,5 хвилини, це від будинку до стадіону, а 1,5 хвилини це у нас 90 секунд, назад він рухався за 70 секунд, то зрозуміло, що він прийшов додому за 70 секунд, це швидше, і його швидкість була більша в другому випадку. Але це ми інтуїтивно розуміємо, як все-таки отримати відповідь і що від нас хочуть, бо безпосередньо, ще раз кажу, ми не знаємо відстань і ми не зможемо знайти швидкість у першому і другому випадку. Але відношення швидкостей ми знайти зможемо. Отже, що ми робимо тоді? Давайте ми записуємо коротку умову нашої задачі, так як ми записуємо це у фізиці, записуємо дану. Ну, а тоді у нас є два випадки. Перший випадок, я позначив, що в нас є будиночок і є стадіон. Хлопчик у нас рухається від будинку до стадіону. Швидкістю позначив я V1, це буде перший випадок. Відстань у нас від будинку до стадіону я позначив Х. І в другому випадку хлопчик у нас буде йти від стадіону назад до будинку. Відстань буде та сама, він буде йти тою самою дорогою, але швидкість вже буде V2. Отже, записуємо тоді дано. Нам дано, що у нас час у першому випадку, а це одиничка ми позначили, ми пишемо t з індексом 1 дорівнює 1,5 хвилин. Перетворюємо це в секунди. Так як хвилина це 60 секунд, то це буде 1,5, що множиться на 60 секунд, або це буде 90 секунд. Ну і Т2 безпосередньо ми записуємо, коли він йшов назад, він витратив час 70 секунд. Так, нас запитують, у скільки разів швидше. У скільки разів швидше нам треба знайти відношення швидкості в другому випадку до швидкості в першому випадку. Тому що V2, і ще раз, нам зрозуміло інтуїтивно, що він пройшов за менший час, то швидкість його буде більша. Тобто, у скільки разів швидше нам треба знайти відношення V2 до V1. Знак питання. Беремо лінійку, знову показуємо, де в нас то, що нам дано, де в нас буде то, що ми знаходимо, і де в нас буде розв'язок.
Добре. Ну що ж, в даному випадку, щоб знайти швидкість, формула для знаходження швидкості досить проста. Швидкість V, нам треба шлях L, яке пройшло тіло, поділити на час T. В першому випадку ми можемо сказати, що звідси випливає, в першому випадку, що V1, нам треба L, шлях, що пройшло тіло, а хлопчик у нас пройшов шлях, ми позначили X якусь довжину, що ділиться за час T1. Добре? Ну, аналогічно у другому випадку ми можемо написати, що V2, відстань він пройде ту саму, X за час T2. Дуже добре, ми написали ці два рівняння. Тут, в принципі, якщо вам важко, ви можете зразу підставити х, поділити в першому випадку на 90, а в другому випадку на 70. Я цього робити поки не буду, бо безпосередньо це мені не сильно допоможе. Можливо, вам так буде зручніше, ви так можете зробити. А зараз нас запитують, чому дорівнює відношення цих швидкостей. Ну, давайте так і запишемо. Ми шукаємо V2. Чому дорівнює V2, що ділиться на V1? Це дорівнює. Отже, замість V2 ми переписуємо то, що в нас тут стоїть, х, що ділиться на t2, поділити. А замість V1 ми пишемо то, що тут зверху у нас є, х поділити на t1. Ви маєте запам'ятати, що поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, щоб не було цього чотирьохповерхового виразу. То ми пишемо, що тоді звідси випливає, що V2, що ділиться на V1, дорівнює. Тоді ми верхній дріб х поділити на t2 не ділимо, а множимо на обернений дріб на t1, що ділиться на х. Дуже добре, ми бачимо, що невідома величина х у нас скорочується, і ми кінцево маємо, звідси випливає, переносимо, можна тут продовжувати писати, звідси випливає, що V2, що ділиться на V1, це дорівнює T1, що ділиться на T2. Формулу ми записали, це наша буде основна формула в цій задачі. Давайте тоді обчислювати. Пишемо тоді V2, що ділиться на V1, дорівнює. Отже, замість T1 ми пишемо те, що ми писали 90 секунд, що ділиться. Замість T2 ми пишемо 70 секунд.
Ми бачимо, що в нас секунди скорочуються, нолики скорочуються, вийде 9 сьомих. Я не думаю, що це буде якесь число гарно округлиться, але нічого страшного, це дорівнює. Тоді 9 поділити на 7, це дорівнює 1,29 наближено. І записуємо тоді, що це наближено дорівнює як 1,29. Що означає цей запис? Цей запис означає, що V2 більше за V1, тобто швидкість у другому випадку більша за швидкість у першому випадку в 1,29 рази. Або ми могли так написати, або цей вираз записується, що V2 дорівнює 1,29, що множиться на V1. Зрозуміло, що V2 у нас більша, тобто швидкість у другому випадку у нас більша. Ми вже знайшли, що швидкість у другому випадку в 1,29 разів більша за швидкість у першому випадку, а зараз записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Відповідь. Отже, нам сказано, ми записували, нам треба знайти було відношення. Пишемо V2 до V1 дорівнює 1,29. Далі читаємо, що нас запитували, куди хлопчик рухався швидше. Пишемо: хлопчик рухався швидше. Хлопчик рухався швидше додому. Бо другий випадок це додому. В 1,29 разу. Ну що ж, ось така задача. Нагадую, що в цій задачі ми безпосередньо знайти швидкості не можемо, але знайти їхнє співвідношення можемо. У скільки разів знаходьте відношення. Наприклад, як в даній задачі ми знаходили V2, що ділиться на V1. Ось така задача. На цьому вправу завершено.